Пропозиція від президента Франції Макрона про те, що західні війська зайдуть на землю в Україну її відхилили принаймні чотири європейські країни. Чи йде про це зараз дискусія на заході? з Заходом І яка відповідь західних союзників щодо ситуації з постачання озброєння, особливо боєприпасів цими днями? Пане президенте? If you could in Був би дуже вдячний, okay. якщо б ви відповіли англійською. Sorry. Sorry. Me for the to Prime вибачте no, запитання ще до прем'єр-міністра. Yes. Okay. Yes. Можемо відповісти awesome англійською. англійською. Але наступного разу готуйтесь до того, що я відповім українською. так. Я підготуюсь. Наступного разу, коли ви приїдете, я підготуюсь. Так. Добре, дякую. Дякую вам за питання. по перше, у мене була дуже хороша відповідь з Емануелем. Минулого разу вона була дуже конкретна. з багатьма ініціативами, Не з однією чи з двома. З багатьма я всіма не можу поділитися з вами, але наприклад, артилерійська коаліція, що, що будується у гарній взаємодії з сполученими штатами, це дуже конкретні речі. і нам потрібно вижити. А вижити для України це означає мати дуже конкретні рішення. І це дуже важливо. ось чому я не можу з вами поділитися. Наприклад, кількість артилерії, кількість боєприпасів 155-мм. міліметрових. Тобто я маю на увазі, що ми маємо рішення, але те, що нам потрібно, це вижити. І все те, що ми вирішили, все те, що де у нас є домовленості та контракти по допомозі, все повинно надходити вчасно. Це основна фундаментальна ініціатива, яка повинна бути від всіх. Дайте нам вчасно, якщо ви якщо ви можете. Втільте свої своє своє рішення про підтримку нас, якщо ви можете. І я думаю, ось що визначатиме чи Гігалотов десинзгатучензетам вистаємо ми чи, чи ні? Ось чому у нього було багато ініціатив по тому, як, яким чином посилити Україну на на полі бою. Тому ми багато говорили про розвідку, про дрони, про співвиробництво, технічні речі. Багато чого. І кешенвотюшердвизце це питання, яке яким ви зараз поділилися зі мною? я не був на тому саміті. Він сказав, що він поговорить про певні нові ідеї яким чином посилити Україну. і він сказав, що він поділиться інформацією зі мною, коли прибуде в Україну. Я, мені здається, що він в медіа вже офіційно це сказав. Що він буде тут всередині цього? Чи чи він буде тут середині березня. Бо ви знаєте, що з 24 з з лютого для мене це все як один довгий день для всіх I, I нас. Тому я так чітко дати не пам'ятаю, тому я думаю, що він поділиться зі мною і. Я з радістю відповідатиму на подібні питання, тому що я буду глибоко в деталях. але найважливіше для того, щоб зращо потрібно зрозуміти, це те, що коли, коли ми ділимося різними ініціативами, всі вони як другий, третій, четвертий крок. А перший крок це захистити і залишитися think, сильним. Я думаю, що це важливо. Тому що зараз у нас є запитання partners, щодо цих пакетів European допомоги з нашими партнерами. з з та США. Ми this... yeah. дуже дякуємо США за їх лідерство під час цього часу та партнерам your з ЄС, таким як Сполучене Королівство. Але станом на зараз, дуже важливо, бути, бути бути сильними, Бо зараз у нас немає альтернативи. Всі з нас зараз мають справу з кілером. Просто з кілером. Гітлер. Частина 2. Якщо ми говоримо про Netflix. Але це реальне життя небезпечне. Борони Боже, щоб ви таке побачили. Але всі з нас, я думаю, повинні готуватися. Просто бути сильним. Це не про те, щоб готуватися до миру чи війни, це не про це, це про те, щоб ви бути готовими до наступних років Путіна. Якщо не всі з нас готові відштовхнути його, відтіснити його то то значить, всі повинні підготуватися до до наступного, до того що вранці вночі будуть ракети. І прем'єр-міністр рана сказав правдиво, що війна не має такої дистанції всеред ночі. Ракети прилітають в будинки. до цього треба бути готовими. Це наш сигнал Чим сильніше. Ми будемо в Україні, тим слабшим буде Путін. Ось і відповідь щодо будь-яких ініціатив. Якщо будь-які ініціативи у світі посилюють Україну, вони хороші для всього світу.